Всім привіт! Сьогодні я до вас зі своїм новим відео, де я вам буду показувати свою участь у нашому проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка». І сьогодні я вам покажу те, що в мене виходить в самій первій номінації. Номінацію третю я вже зв'язала, я показувала, це в мене було дитяча сукня, дитяче платтячко таке. А сьогодні я в'яжу для себе. Номінація так і називається «Все краще собі коханій». Я в захваті від факту власного існування. Це Тамарочка таке придумала, таку назву, ну, дійсно, назва така чарівна. І дійсно я в'яжу для себе свою мрію. Ну, як свою мрію? В'яжу з ниточок, які я давно мріяла. І перед вами вже початий процес, дівчатка. Хотіла я вам показати самий початок, але це і є самий початок. Я дуже мріяла спробувати таку пряжу. Drops, Brush Alpaca Silk. Ну, взагалі думала якусь гарну пряжу спробувати. У мене, дівчатка, нема, ну, дорогої пряжі, я собі таку не можу придбати, але я собі вирішила, коли почалася війна, думаю, ну, хоча раз у рік себе балувати якоюсь гарною, дорогою пряжею, якісною. І замовила я Миколайчику в своєму лиці, і Миколайчик мені на Миколая приніс отакий подаруночок. Чоловік не знає ціну цього подарунка, бо вмер би зразу. А мені хорошо, мені, тобто Миколайчик приніс, душу гріє. І якраз це така номінація, де я собі його в'яжу. Я думаю, пряжу ці всі знають, це Drops, Brush Alpaca Silk. Цій пряжі 25 грам на 140 метрів, 77 альпака і 23% шовка. І я, дівчатка, думаю, покажу вам початок процесу. Хочу знімати отаким блогом, тому що, ну, як я вже казала, по 10 рядочків показувати в різних відео вам не цікаво, а я так зберу нарізочку, зроблю одне відео, вам покажу. І щоб ви розуміли, оце один моточок. І оце я зв'язала за один вечір. І то навіть не за вечір, там за трошечки вечір, мабуть, годинки за дві. Ну, вона реально по спицях пливе. Не знаю, мені дуже подобається. Я, правда, один вечір почала набирати, і набрала я резиночку один на один, 100 петель набрала, зв'язала так чималенько, а тоді дивлюся, резиночку не держить зовсім. Потім дивлюся, дуже широке, отут у горличка покрутила, вирішила його розпустити і перев'язати. Подивилася я ще відео дівчаток, що дійсно, ну, хто огляди робив на цю пряжу, що вона дійсно, дівчатка, не держить резинку. То отут я набрала 70 петель. Набирала я таким набором, ну, все, як я завжди набираю. Знаєте чого?
Тому що він такий, не знаю, чи вам видно буде, так може, тут такий кінчик, бачите, він просвічується, що тут можна буде, якщо добрати ззаді, чи то, вибачте, зверху трошечки петельок. І оце я пров'язала, оце в мене закінчується один моточок. Оцю просто це така платочна в'язка, я в'язала 3,75 спицями Knit Pro Nova Metal. А це в'яжу вже 4,5 зінгами тіло. Ну, пливе. Але для мене один недостаток. У мене нема в наявності, дівчатка, такі 4,5 спиць, вибачте, на 60-сантиметрові льоски. Оце для мене льоска, яка в'язать по колу, ідеальна. Це 80-сантиметрова. Ну, і трошечки важкувато через те, що дуже багато перетяжок треба робити. Це для мене так приторможує трошечки. А взагалі пливе. Ну, щоб ви розуміли, ось 2 годинки, і дивіться скільки, вже клубочка майже нема. Так що така в мене мрія почала в'язатися. Чого я за горлечко забалакала? Я вже коли вже декілька пров'язала сантиметрів, я побачила, що воно, бачите, може бути дуже широкий. Ну, не може бути, а воно буде широкий. Тому я, дівчатка, трошечки ще нав'яжу, одв'яжу на низ. Потім у мене тут ось великий кінчик залишився, я його нікуди не дівала. Я до цього кінчика прикріплю ниточку, наберу по колу петлі, і ще я пару рядочків пройду і трошечки його зужу, щоб воно мені було трошечки вуще. Ну, вибачте, я не дуже люблю, коли в мене нижнє бельо по плечах виглядає. Я вже не в тому віці, коли виглядать. І в мене робота така, що мені не можна, щоб у мене щось там виглядало. Так що оце трошечки я зужу. Це так уже трошки відступ пішов. Ну що, побажайте мені удачі. Це моє перше включення. Далі буду вам показувати те, що буде в мене на спицях з'являтися. Ну що, нарешті готова моя паутинка. І мені не терпиться її вам показати. На жаль, у мене готової фотографії ще нема, бо я, дівчата, її тільки-тільки дов'язала. І вже, думаю, покажу, що в мене вийшло. Я вам показувала початок роботи, але проміжний період роботи я не показувала, тому що коли я знімала вам відповіді на запитання, я її сиділа в'язала, то я думаю, всі ви бачили, що вона в мене в'язалася. Паутинка моя готова, в кадр вона не влазить. Ой, ну мені дуже класно. Нагадаю, що в'язала я її з Дропста, ви бачили, я вам показувала <clears throat> етикетку. Вага вийшла у мене 152 грама. Боже, оскільки це моточків у мене по 25 грам моточок, так, значить, виходить 6 6 моточків і трошки. Так, десь так і вийшло, 6 моточків і трошки. Це, до речі, в мене розмір 56, але вона йде спокійно на 58, тому що вона така, ну, не дуже оверсайз, але по тілу. Фотографії, дівчатка, будуть. Я вже в'яжу ще одну номінацію. До речі, забула сказати, може, я казала на початку відео, що це в номінації, Боже, забулася, для себе коханій. Ой, Тамарочка, вибачте, забулася, як називається номінація. Ну, я на початку відео точно вам должна сказати. Бо так ж, думаю, поділюся ж бистренько, що в мене вийшло. Але коли я дов'яжу номінацію, ще в нас є сама собі дизайнер, в мене вже там пів роботи готовий. Хочу вам забігти наперед, сказати, що я готую декор. Декор для кімнати. То я вже половину зв'язала, залишилось тільки до ума його привести. Але це буде вже друге відео. То в тому відео я зроблю фото з цією паутинкою на собі. Завтра, я думаю, з чоловіком десь кудись поїдемо, щоб він мене пофотографував, і вставлю. А зараз просто звітую, що я вже номінацію для себе коханої закрила. У мене паутинка. І трошечки розкажу, як я її в'язала. Як я казала, почала я її в'язати згори донизу. У вас вона трошечки засвічує, але такий гарний колір. Зв'язала я рукава. В кінці рукава, бачите, я думаю, вам бачу. Робила я все лицевий петлями. Зараз я встану, гляну ще так. Ага. А резиночку я робила платочною в'язкою. У мене кінчики рукава отакі. До речі, рукава в мене трошечки, ну як, отак десь вони виходять, отако. Я так спеціально робила, у мене всі чогось рукавчатка короткуваті, думаю, хай це буде така з напуском. Отут я трошечки зужала. Спочатку закривала кожну п'яту петлю, а потім ще закривала, мабуть, кожну шосту. Два рази зужала, щоб в мене так, бачите, воно фонариком таким було. Ну, і, понятне ж діло, це рукавчатка зв'язана так само. Далі низ. Низ також я в кінці зробила отаку дорожку. Я низові не зужала нічого, резинку ця пряжа не тримає від слова взагалі. То резиночку я не захотіла ніде ставити. Просто я закрила теж такою платочною в'язкою і отаким вільним закриттям, знаєте, закриття з накидом. То в мене низ отакий. Боже, я не знаю, як я вам правильно показати. Воно так засвічує, але я надіюсь, ви щось побачите. Це я хилитаю камеру, тобто телефон.
Не знаю, яка довжина, я не міряла, я тільки зміряла вагу. Далі, як я вам казала, я зв'язала горлочко, але горлочко, дівчатка, було в мене дуже широке. Ну, засвічує, ось отак. Горлечко було дуже широке. Тоді, як я вам і казала на початку відео, я отут по краю набрала ще петлі. І з тими петлями, бачите, тут навіть видно ось, бачите, ось де я набирала. Його видно, де я трошки набрала. Ну, нічого не хочу вже міняти, хай буде так. Набрала петлі, зв'язала я отут, поскорочувала, тобто на оцих швах, ой, швах, господи, на регланних лініях плечових я два рази закривала тут дві, тут дві, тобто по 4 петлі, два круга, два кола закривала. І тут так само по 4 петлі, два кола. І тоді вже отут перед кінцем ще тут раз закрила дві петлі і другий раз. Тобто я горлечко своє зузила, бо дуже воно було широке, плечі такі були, ну, такі <laughs> некрасиві плечі були, в общем. Я вирішила зробити отак. І оце така павутинка. Казала я вже так, що 152 грама. Фото буде, але поки що в мене вже така готова. Ну, дівчатка, мені дійсно класно, я в захваті. Дивіться, як засвічує. Від моїх рук залежить. Хана. Я в захваті від цієї павутинки, дійсно. В'язалося на одному диханні. Я не знаю, скільки я днів її в'язала. Мабуть, днів, ну, якщо скласти навіть не дні, а вечори, то вечорів, ну, мабуть, 4. 4 вечора. Я за 4 вечора зв'язала. Сьогодні я вже не витерпіла, я вже її довела до ума. До речі, вчора я не в'язала її, бо вчора ж в'язала декор за вечір, то, що я хотіла. Оце отака моя готова робота. Так що ще одну номінацію я закрила. Фото будуть, фото зробимо, бо мені сьогодні дуже не терпиться з вами поділитися. Ну все, дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви дивитеся, що підписуєтеся. Чекаємо слідуюче відео з третьою роботою в проєкті «Дівчатка такі дівчатка». До речі, проєкт закінчується. Переходьте за посиланням, всі посилання під відео до всіх дівчаток, до наших організаторів. Організатор Тамара «В'яжу на дивані», так і називається. Дівчатка там таку красоту неймовірно нав'язали. З весною, з переможною вас весною. Зустрінемося.